Всім привіт! Сьогоднішній випуск – огляд, без сумніву, одного з найкращих ресторанів Чорногорії – Чатовіча Млини. Це неповторне місце з чудовою історією і традиціями, приховане від очей звичайного туриста. Ресторан знаходиться у старовинному поселенні Морінь у одноіменній затоці. Кам'яна будівля ресторану, збудована на джерелах і струмках, більше нагадує музей зовні і всередині. І це не випадково. Раніше приміщення було воденицею, тобто водяним млином. Тут мололи жито, пшеницю, кукурудзу і чавили оливкову олію. Пращури власника ресторану Лазара Чатовича володіли цим млином понад двісті років. Звідси, власне, і назва ресторану Чатовіча Млини, тобто млини Чатовича. В минулому році ресторан відсвяткував своє тридцятиріччя. Власнику вдалося зберегти традиції і перетворити млин та сімейний будинок на ресторан світового класу, який відвідало більше півмільйона гостей, з яких близько тисячі триста ві ай пі. До речі, всередині є невеличка галерея зіркових відвідувачів. Ви впізнаєте відомих спортсменів Новака Джоковича, Пепа Гвардіолу, Франка де Бура, Кріса Боша, акторів Джерарда Батлера, Арманда Асане, Рейфа Файнсе та багатьох інших. У дві тисячі чотирнадцятому році міжнародна видавнича компанія Lonely Planet включила ресторан Чатовіча Млини у список найкращих таємничих місць Європи. А у дві тисячі двадцятому ресторан отримав нагороду Big C Tourism Award. Ресторан пропонує як місцеві страви, так і великий вибір страв середньоземноморської кухні. Має одну з найкращих винотек на Балканах, яка нараховує шістсот одинадцять видів вина. Що стосується цін, то тут трохи дорожче по деяким позиціям, ніж в інших ресторанах на набережних Будви чи Котора, в середньому на три-п'ять євро. Але повірте, це того вартує. Тут завжди дуже смачно і затишно. І окремої вашої уваги достойна територія ресторану, лаврові дерева, струмки, річка, риби, птахи і, звичайно, гори. Якщо плануєте поїздку в Чорногорію у високий сезон, майте на увазі, бронюйте місця в ресторані заздалегідь. Цей ресторан є невід'ємною частиною кожної моєї екскурсії Боко-Которською затокою. А в наступному відео я покажу, що варто відвідати по дорозі до ресторану. Ну що, з нас координати ресторану в описі під відео, а з вас вподобайка, підписка і коментар.